Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Загинув чоловік та поранено жінку під час атаки РФ Нікопольщини. Район обстрілювали з артилерії та дронів «Камікадзе». На Дніпропетровщині поліцейські затримали двох чоловіків, яких підозрюють у шахрайстві. Вони могли ошукати 10 людей на понад 1 мільйон гривень. Дракон року. У контактному зоопарку перед новорічними святами проводять голосування за ящірок. Претенденти – рептилії з декількох континентів.
У Нікополі загинув чоловік та поранена 70-річна місцева жителька через обстріл військ РФ. Про це повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. 28 грудня росіяни вдарили 9 дронами камікадзе та 6 разів обстріляли з артилерії райцентр та Покровську громаду. Через атаку пошкоджені 2 багатоповерхівки, 17 приватних будинків, 5 господарчих споруд, 2 автівки, 3 лінії електропередачі, стільки ж газопроводів та 40 сонячних панелей.
На Дніпропетровщині поліцейські затримали двох чоловіків, яких підозрюють у шахрайстві. За інформацією обласної прокуратури, вони ошукали з десяток людей на понад 1 мільйон гривень. За даними слідства, чоловіки розміщували на інтернет-майданчику оголошення про продаж автівок для ЗСУ. Потенційні покупці, серед яких були волонтери та військові, оплачували товар та не отримували його. Підозрюваним загрожує до 5 років в'язниці.
Серед діток це найпопулярніша взагалі ящірка у нас в зоопарку вважається, дуже полюбляють з нею фотографуватися, на плечико собі класти.
У контактному зоопарку Дніпра перед святом обирають дракона – символ 2024 року. Серед претендентів, розповідає співробітниця Юнія Зотова, рептилії з декількох континентів. Зокрема, австралійська бородата агама на прізвисько Гаврюша.
Вони схожі, по-перше, тим, що в них є колючки. У них є така розкішна борода і довгий хвіст. Я впевнена, що у всіх драконів він наявний. На мій погляд, саме Гаврюша найбільше схожий на дракона. Ось, тому що він дуже такий харизматичний, по-перше. Це дуже така горда тваринка, яка здається такою, на перший погляд, якоюсь холодною, відчуженою, а насправді вона дуже добра та має дуже тепле серце.
У голосуванні за драконський титул ще четверо учасників – хамелеон, ігуана, гекон та сцинк. Юнія каже, сцинки чи не єдині в світі тварини, які мають синього язика.
Всі тварини бояться яскравих кольорів і, бачачи його синій язик та яскравий червоний рот, вони його бояться, думають, що він якийсь отруйний, і починають від нього тікати. А насправді він абсолютно не отруйний для людини, безпечний і дуже добрий.
Это синий язык и сцинк, а это бородатая агама вот внизу.
Кузя, говорю, а борода, вот это, Гаврюня.
Обрати рептилію, найбільш схожу на дракона, вирішила й Оксана. Розповідає, прийшла на свято разом з дітьми та мамою.
Тому що він занадто схожий на дракона. А я тут вперше, і мені дуже цікаво побачити і тваринок, і потрогати, помацькати. Я взагалі дуже люблю все, що пухнасте, все. Ну, вони такі дивовижні.
Зоолог Євген Буяновер розповідає, кожна з обраних ящірок має спільні риси з драконами, наприклад, південноамериканська ігуана.
Вона робить більш вражаючий вигляд, роздуває горловий мішечок, підіймає свій гребішок і таким чином лякає оточуючих, коли їй самій загрожує якась небезпека. Але взагалі-то вона не кусається.
Голосування також триває на сторінці контактного зоопарку в Інстаграм. Євген каже, вибір можна зробити до 7 січня, а переможець отримає улюблені смаколики – листя салату, тарганів або зоофобусів. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Рибка паличка, картошечка селянська, фруктова нарізочка і бутербродики. Це з красною рибкою та
Напередодні свята ціни на базові продукти зросли, на деякі товари на 15-20%. Про це повідомив економіст Олег Пендзин. Особливо, каже, зростають у ціні м'ясні вироби. Суспільне вирішило перевірити, яка вартість продуктів за декілька днів до Нового року. Обиратимемо продуктовий кошик разом з дніпрянкою Катериною.
67 гривень за кіло 192, це десь буде 60, 70 там, хай з копійками, але дуже достатньо маленька курочка, ну якби для нашої родини цього буде дуже досить на новорічний стіл.
Катерина каже, обирає ретельно, продукти мають бути якісними, але коштувати недорого.
Взяла два види ковбаски сервелат та брауншвейнська. Одна йде по акції, а іншу ми полюбляємо. Тому взяла, щоб була різноманітна нарізочка, і на стіл для родини, я думаю, нам вистачить.
Жінка розповідає, зазвичай ретельно планує бюджет на покупки та намагається не витрачати зайвого, але до Нового року хоче придбати те, чого не купує кожного дня.
Сьомгу слабосолену купую для бутерброда. По ціні я вам скажу, що зараз на неї акція, але там на новорічний стіл можна собі дозволити маленький шматочок.
Катерина каже, зараз ціни для її родинного бюджету достатньо помірні.
Ковбаски, сирочки, все можна вибрати на будь-який гаманець, я б сказала так. І є великим плюсом те, що зараз йде дуже багато акцій. Ціна всього кошику, я думаю, тут десь Гривень 800 в мене.
Олена – продавчиня м'яса на центральному ринку Дніпра. Жінка розповідає, до Нового року попит на її продукцію зростає, а разом з ним і ціни.
Сейчас, конечно, сало трошки впало в ціні. А було раніше й 200-300 гривень. Ну, зараз вже можна за 150 гривень купити доброго сала. М'ясо подорожчало, бо всі на Новий рік хочуть ошеєк, відбивною. Минулий рік було трошки дорожче. Зараз люди трошки слабіше зарабатують, трошки менше в них грошей, тому чуть дешевле м'ясо впало. В минулому році м'ясо в нас було 250-240, зараз 180-200.
Покупець Євген розповідає, зараз ціни не вищі за минулорічні, а на деякі позиції вони нижчі, ніж торік.
Немножко впали ціни. Якщо було м'ясо дорожче, сало дорожче, де 220, то зараз дешевше трошки. А от таке на холодець дорожче.
220 гривень кілограм, отбивна без косточки, ну за 200 жіночка віддала. Сало по 50 гривень, тоненьке-тоненьке.
Економіст Олег Пензін розповідає, напередодні зимових свят ціни на продукти зазвичай зростають через збільшення попиту. У цьому році на вартість також вплинуло зменшення кількості товару.
Ми маємо з вами розуміти, що в нас трошки зменшився загальний обсяг пропозиції в зв'язку з тим, що відійшли частково окуповані території України, на яких були розміщені і знищені, власне, прифронтовій полосі, знищені там відгодівельні комплекси, там птахофабрики і так далі, і так далі. Тобто ті речі однозначно вплинули на загальний обсяг пропозицій, при тому, що попит трошечки виріс. Як наслідок, ми маємо з вами 13% росту.
Ціни на продукти, за словами Олега Пензіна, поступово зростатимуть впродовж наступних тижнів. Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Підземний арт-простір з репродукціями картин світових та українських художників 28 грудня відкрили у Кривому Розі. В укритті Палацу культури на стіни повісили полотна митців, а також роботи вихованців художніх і музичних шкіл міста. В укритті облаштували кімнату матері та дитини, дві вбиральні, встановили генератор та теплові пушки, забезпечили водою, медикаментами та іншим. За допомогою QR-кодів на стінах можна прослухати історії про художників та картини. Укриття відкрите цілодобово, каже директорка художньої школи Олена Томашевська.
Багато мешканців Карачунів зможуть прийти сюди і відчути позитивний вплив мистецтва в наш нелегкий час. А для дітей це взагалі дуже важливо, тому що це підтримка, це розвиття творчості.
Стіни. Мені подобається дуже, це такий, можна так сказати, цікавий вибір. Ось я такого ще ніде не бачила.
Під час повітряної тривоги можна не тільки тут просто сидіти, але й цікаво провести час.
Поступив до Національного університету цивільного захисту України у 2012 році. У 2017 році я з нього випустився, потрапив до Нікопольського району працювати. Я рахую, що це дуже добра професія. Я пишаюся, що тим паче зараз у війну я знаходжусь тут, допомагаю людям. Як можемо, вносимо свій вклад до перемоги. Робота ДСНСників з початку війни змінилася, так сказати, глобально. Стріляти по району почали десь влітку 22-го року. По-перше, починали вони стріляти з РСЗВ «Град», пакетами по 20 пострілів. Не було розуміння, як таке може трапитися в простому мирному місті, прилітати таке залізяче та вбивати людей, рушити будівлі, приміщення, машини.
А там сюди пройдіть.
Потім вже почала працювати по Нікополю і району ствольна артилерія. Якщо ти чуєш вистріл з того берега ствольної артилерії, то в тебе є ще там 5-6 секунд, поки снаряд долетить сюди, десь сховатися. Снаряд його не збити, а долітає він там відстань до того берега Енергодару в різних містах там від 5 до 7 кілометрів. Тому снаряд летить дуже швидко, куди прилітає, незрозуміло. З початку цього року вже вони почали активно застосовувати БПЛА, це як і скиди, так і дрони камікадзе. Це така найнебезпечніше, чим це обстрілюють. Прибережну лінію в основному, ну, але буває, що він долітає там і в центр міста. Найважче – це відчувати постійну небезпеку, а наші підрозділи приїжджають на місце події першими, розвідують обстановку, дивляться, узнають, є постраждалі після прильотів чи немає постраждалих. Якщо є постраждалі, надає першу домедичну допомогу, викликає швидку медичну допомогу на місце. Якщо там унаслідок прильоту є пожежа, то викликає внаслідок прильоту, трапляється пожежа, яку треба їхати і ліквідувати підрозділам.
Коли росіяни підірвали Каховську ГЕС, багато було задіяно машин наших для підвезення технічної води на весь район Нікопольський. Багато нам підрозділи з області допомагали, із Кам'янського, із Синельникова. Хлопці теж приїжджали, допомагали.
На все, на все, девушка, открывай.
Телефонують до чергової частини і кажуть, там, в мене був прильот, там щось на огороді лежить. Багато є випадків таких, що снаряди не розірвалися. Це теж займається і ДСНС, і Національна поліція, ідентифікує ці снаряди, виїжджає на місце, дивиться, куди вони прилетіли, кажуть, що він взірваний, безпечний, небезпечний. Коли там потрапляє снаряд в будівлю, ну, в будинок, зносить там стіни, дах, а люди виходять, ну, видно, що вони в шоковому стані, звісно, але такі все одно там нічого страшного, головне, всі живі, здорові, а хату відбудуємо чи відстроїмо, машину купимо. Наш народ настільки незламний, що навіть після от таких от, так сказати, випадків, вони все одно всі продовжують вірити в нашу перемогу, а це обов'язково трапиться.